Що не кажіть, а літо найкраща пора для читання. Коли на дворі стає все спекотніше або навпаки дощик радує нас своєю прохолодою, хочеться взяти з собою в парк чи в затишну альтанку щось легке і приємне для читання. Ось добірка книг, які чудово передають магію літа, ту атмосферу тепла, свободи, легкості, пригод і трохи ностальгії. Містечко Грінтаун – це рай на землі. Там своє літо проводить 12-річний Дуглас, прототипом якого виступив сам автор, для якого все, як те буває притаманно дітям його віку, цікаво. За це літо йому потрібно встигнути так багато – побачити справжню машину щастя, відшукати собі нових пригод, заночувати в дідовій вежі, а ще покуштувати кульбабового вина, яке смакує, мов закорковане у пляшці літо. Рей Бредбері «Кульбабове вино». Чуттєва, глибока емоційна історія літнього кохання. Це роман про те, як важко бути собою і як дорого може коштувати любов, навіть якщо вона триває лише одне літо. Андре Асіман «Називай мене своїм ім'ям». Чудовий роман, що має всього потроху. Таємниці, романтики, цікавих персонажів – усьому є місце в цій історії, а ще просто неймовірні казкові описи природи, в які просто закохуєшся. Роман про дорослішання, про світ навколо нас, про сміливість та справжність. Саме те, що потрібно у довгі літні вечори. Делія Овенс «Там, де співають раки». Може, ми з тобою не ідеальні, але, можливо, саме тому ми ідеальні одне для одного. Історія про те, що любов іноді приходить тоді, коли її найменше чекаєш, а ще, що не варто судити людину з першого враження. Романтична пригода з присмаком іронії «Випадкові наречені» Крістіни Лорен. Він і вона письменники. Вони укладають угоду, яка має позбавити їх від творчих криз. Які життєві драми приховано, що пов'язує двох абсолютно різних авторів, і хто ж все-таки виграє парі? Емілі Генрі «Пляжне чтиво». Голлівудська легенда, яка зняла всі маски. Про жінку, яка не боялася боротися, втрачати, любити, ховатися і зрештою сказати все, про що мовчала роками. Читайте в романі Тейлор Дженкінс Рейд «Сім чоловіків Евелін Гюго». Якщо бажаєте дізнатися, чого ж таки хоче жінка і як досягнути просвітлення, поїдаючи італійську піцу, ця елегантна подорож саме для вас. Ця історія, в якій практично кожна жінка може знайти щось для себе. Елізабет Гілберт «Їсти, молитися, кохати».
Цікавий літній роман про сестер, які заплуталися у власних думках, нажили повно проблем і вирішили трішки перезавантажитись, приїхавши до рідного села. Цей роман стане ковтком свіжого повітря для тих, хто сумує за рідним домом і хотів би бодай на хвильку повернутися у дитинство. Євгенія Кузнєцова «Спитайте Мієчку». Романтична історія з атмосферою літніх листів і спогадів. Ідеально для відпочинку. Роман про листи, що змогли змінити життя, про кохання, яке не забувається навіть через десятиліття. Джоджо Моєс «Останній лист від твого коханого». Сподіваюся, що ці твори допоможуть вам забути про тривоги, подарують вам гарний настрій з нотками і смаками літа. Тож книжки чекають на вас, шановні наші друзі. Миру вам і добра! Дякуємо за увагу!